І так, вправи на гнучкість. Кладемо долоню на вухо і тягнемо голову до плеча. Дещо пружинимо, але не сильно. Помірне навантаження. Іншою рукою те ж саме. Спинка рівна при цьому. Дуже добре. Беремо підборіддя своє і штовхаємо за своє плече. Необхідно, щоб ви подивилися за своє плече, не поспішаючи в іншому напрямку. Закінчили вправу. М'якою частиною долоні давимо на лоба, а лобом давимо на руку. Навантаження йде на задню поверхню шиї. Помірне навантаження, але це дуже корисна вправа. Добре. Ручки нагору, пружинимо, долоні нагору, пружинимо, добре. Пружинимо донизу, але не згибайте в пальчики, прямими долонями донизу. Так, і тягнемо рукою. Добре, нагору, донизу, іншою і донизу. Добре, схресно ручки і виверти чотири рази. Добре. Раз, два, раз, два і раз, два. Ручки скинули. Руки нагору, ноги нарізно. Вісім разів назад, прямими руками ривки. Чотири, п'ять, сім, вісім. Схопилися позаду себе і нагору. Також вісім разів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Продовжуємо. Ножки нарізно, руки вздовж тіла ковзають, ковзають і десь там зупиняємося, де ми змогли нахилитися. Нахил тулуба чітко в сторону, не вперед, не назад, не завалюватися в іншу сторону. Ковзаємо вздовж тулуба. Добре. По задній поверхні стегна прогибаємося.
Закінчили вправу. Широка стійка, нахили до носочечків. Обома руками тягнемося, ножки в колінках не згибаємо, пружинимо. До п'яточки ззовні те ж саме. На іншу сторону, до носочечків. Обома руками тягнемося до п'яточки ззовні. Добре, і донизу долоні на підлогу. Долоні на підлогу. Пружинимо. Добре, ножки скинули. Ручки нагору потягнулися високо-високо. Видих. Потягнулися. Видих. І останній раз потягнулися. Видих. Бажаю всім здоров'я!